Котельню, що працюватиме на соломі, збудують у рамках пілотного проекту Незалежного агентства федерального уряду США USAID. Рівень готовності співфінансування обговорили представники та експерти на зустрічі із органами місцевого самоврядування. Ділова розмова учасників чергового інвестиційного проекту «Місцеві альтернативні джерела енергії» відбулася за круглим столом. Як зазначив міський голова Сергій Соломаха, будівництво нової установки, що працюватиме на біомасі, важливий проект для міста, і воно готове виконати фінансові зобов'язання, а це 200 тисяч гривень співфінансування. Загальна ж вартість такого проекту – 2 мільйони доларів. 2 мільйони гривень виділять з обласного бюджету, решту нададуть іноземні інвестори. Нова котельня опалюватиме десяту частину 40-тисячного Миргорода, переважно житлові будинки та об'єкти соціальної сфери.
Ну, я думаю, що при всіх цих негараздах, при всіх проблемах ми, так як плануємо, там за 2 роки ми цей проект реалізуємо разом з вами. Місто, в крайньому випадку, настроєно оптимістично і рішуче, і з бажанням.
Як запевнили експерти, у рамках проекту буде реалізовано системний підхід до переходу від традиційної системи централізованого теплопостачання в Миргороді до сучасної та ефективної системи, що передбачає використання доступних місцевих видів палива замість імпортованого природного газу, а це майже у 5 разів дешевше. На соломі ж в Україні працюють близько 40 котелень, проте всі вони працюють періодами, що робить нестабільною подачу тепла і негативно позначається на екології. Миргородська котельня буде першим в Україні підприємством, яке працюватиме в постійному режимі і забезпечуватиме жителів міста теплом без перебоїв і шкоди для екології.
Я надеюсь, что уже до начала отопительного периода первый этап проектных работ по замене существующих устаревших газовых котлов на современные будет выполнен. И таким образом у нас открывается путь для установки биокотла, реконструкции самого здания котельной и так далее. Газ будет выступать как и резервным источником топлива, и для удовлетворения нагрузки в пиковое время. То есть когда будет наиболее холодная пора года, тогда газ будет вот эта вот часть, которая необходима для того, чтобы в самое холодное время года было тепло в квартирах, будет использоваться. Все остальное время на горячую воду, и когда температура будет там порядка около 0 градусов и чуть выше, чуть ниже, будет работать только биокотел. По экономике мы уже просчитали, даже по современным, скажем так, заниженным для населения тарифам, солома более выгодный уже источник топлива.
Навесні 2015 року біокотельня у Миргороді запрацює, констатують експерти. Її роботу забезпечуватиме солома, яку постачатимуть аграрії. Наразі укладено угоди про співпрацю з кількома керівниками агроформувань Миргородського району.
Цей проект перший, і ми будемо використовувати досвід, який буде набутий в цьому проєкті для, скажімо так, розповсюдження цього досвіду Ви знаєте, що окрім заміни котла, в цьому проєкту робиться багато досліджень, багато аналізу. Тобто ми хочемо зрозуміти логістику постачання біомаси, передбачити всі можливі проблеми, знайти шляхи їх вирішення і, звичайно, проінформувати потім інвесторів, інші міста про те, як це можна робити.
У рамках робочої зустрічі учасники відвідали також місце будівництва котельні, побували на майданчику спецкомунтрансу, де буде зведено центральний склад біопалива, та визначили потреби підприємства «Миргородтеплоенерго» для впровадження проекту. Невід'ємна складова інвестиційного проекту – інформаційна кампанія, спрямована на формування виваженої думки громадськості щодо доцільності використання альтернативних джерел енергії для вироблення теплоти у міських системах теплопостачання.
З наступного тижня вже безпосередньо ми займемось створенням на базі Миргородської міської ради ресурсно-логістичного центру розвитку біомаси. В одному із кабінетів міської ради буде обладнано таке місце, де може отримувати консультаційну та іншого виду юридичну допомогу особа, яка захоче займатися біоенергетикою. Тобто це може бути як постачальник палива, тобто фермер, так і безпосередньо інвестор, який готовий інвестувати у біоенергетику. Крім того, цей ресурсно-логістичний центр буде забезпечувати сталість проєкту, тобто всіляко розповсюджувати його результати серед інших територіальних громад області та інших областей і всіляко популяризувати альтернативні види енергії.